Днями у Кременчуці завершився традиційний футбольний турнір, присвячений пам'яті Олега Мейдановича Бабаєва, людини, яка зробила вагомий внесок у розвиток спорту в місті. Його багаторічна підтримка футбольних клубів, інфраструктурних проєктів та молодіжного спорту стала основою, на якій і сьогодні тримається футбольне життя Кременчука. Саме тому турнір, започаткований на його честь, щороку збирає команди з різних куточків Кременчуччини та сусідніх громад. Цього року участь у змаганнях взяли сім команд. Упродовж кількох днів вони боролись за першість. За результатами матчів третє місце здобула молода команда «Будівельник» із Кременчука. Футболісти показали впевнений характер і майстерність, обігравши міський футбольний клуб «Кремінь» з рахунком один сім. У фінальному поєдинку на поле вийшла команда «Перемога» з села Клепачі та команда «Погреби». Гра за чемпіонство була напруженою. Суперники тривалий час зберігали рівний рахунок, однак наприкінці матчу два точні удари визначили переможця. Першість цього року вибороли футболісти з Клепачів.
Пройшло все на вищому рівні. Організація, суддівство, все було на професійному навіть рівні. Ми щиро вдячні, що нас запрошують на такі турніри, дають нам змогу жити. Дякуємо нашим воїнам, що дають нам змогу також проводити такі турніри. Ми самі з маленького містечка, з села Клепачі, у нас там зіграли чемпіонат області, турнірів немає. Так що ми дуже раді, що нас сюди запросили. Було дуже важко, звісно, команди в цьому году дуже хороші. Але ми ціль ставимо, ми до неї добиваємося завжди. Всі, всі молодці. Якби грали погано, з першого місця б не добились, це точно.
Турнір і надалі продовжує об'єднувати команди регіону та підтримувати спортивні традиції, закладені Олегом Мейдановичем. Це змагання стало черговим підтвердженням того, що його справа живе та розвивається. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.